І в тебе одразу море. Чемоданчик. Саме той. Панамку не забудь, я одразу піду на дно. Ну що, з Богом? Унікальне. Саме це слово ми часто вживаємо під час зйомок проекту «Техніка, що рятує». Автопарк Д С Н С, незважаючи на російську агресію, постійно поповнюється новими та сучасними зразками техніки та обладнання, виготовленими під замовлення та побажання тих, хто на ній працює. Сьогодні ми поговоримо про ще один унікальний зразок техніки – спеціальний водолазний мобільний комплекс. Хлопці, вітаю!
Вітаю вас. Робоче місце начальника відділення, хто виїжджає на цьому автомобілі старший.
Що начальник відділення має зробити?
Е, відпрацювання до документів, якщо якась є заявка з пошуку потопельника, е, він відбиває координати тут і розпочинає роботу.
Угу. Інтернет тут є?
Так, звичайно, Starlink.
Тобто ви можете передати їм дані на центр і для прийняття відповідних рішень.
Так, так, так. Так. Так, так.
Ох, тут якийсь міні-готель. Тут можна жити. Можна я приляжу на це ліжко, просто ну, відчую, як взагалі хлопцям е, ну, відпочивати.
Так, звичайно.
Так. Дивіться, тут є навіть такі... Е... <laughs> О, ти бачив? Ти бачив, які матраси? Ну, все для комфортних умов. Це все для того, щоб люди почували себе комфортно, тому що робота у водолазів достатньо важка. А є комфортні умови з кондиціонером, а, з усім необхідним, зі Старлінком. Ну, не знаю, фантастика. Поїхали далі. І ти виходиш з цього будиночку перепочинку, і в тебе одразу море. Уяви тільки кайф просто.
Це у нас е, другий відсік, в якому безпосередньо вже проводиться робота водолаза.
На перший погляд, щось складне для мене. Якісь величезні балони, а, якісь компресори, щось незрозуміле. Розкажіть, що тут взагалі відбувається в цьому відсіку?
Ходімо. Вісім балонів по вісімдесят літрів.
Для чого вони?
Е, це подача у нас йде до системи Кірбі Морган. Підсоединяється до цього пульта.
Тобто з цих балонів іде е, подача. А Кірбі Морган це якесь, е, якийсь шифер чи що це?
Подача повітря. Е, Кірбі Морган – це е, американська фірма по виготовленню ось таких шоломів.
Легеньке?
Спробуйте.
А ну.
Для... Ух ти! Сергію, прикинь, я думаю, що тут кілограмів, не знаю, двадцять, скільки тут?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять кілограмів шолом. І це він одягається на звичайну тоненьку шию мою, наприклад, так?
Так.
А як витримує шию?
Добре.
Нормально? А ви качаєтесь?
Нормально. Підготовлюємо.
<laughs>
По цьому шлангу о, подається зв'язок до водолазів.
Угу.
Тобто з, е, з цього пульта е, керівник водолазного спуску стоїть за цим пультом, включає систему і розмовляє з водолазом.
Виглядає дуже солідно, якась дорога річ. І такий, знаєте, якийсь чемоданчик. Саме той. По суті, <clears throat> така автономна станція, яка постійно забезпечує водолазам, водолазів повітрям. От ми зараз подивилися, стоять балони, скільки їх там по кількості?
вісім штук.
вісім штук по вісімдесят літрів, які постійно наповнюються і постійно віддають на менші балони, з якими вже безпосередньо працюють водолази під водою. І цей процес може відбуватися скільки завгодно, тому що для цього є компресори, для цього є, відповідно, певний запас енергії. Тут багато різних речей, які дають саме енергію. І саме ця енергія перетворює її на пальне для водолазів, це саме є повітря. О, тут, знаєте, якась така робоча зона. А, оце от не знаю, що за штука. Е, якийсь космос, е, не знаю, на, на що це, що це таке взагалі, що це таке за... Тут купається чи що тут люди роблять?
Назва цього космічного об'єкта – це барокамера.
Барокамера. Барокамера – це щось пов'язане з тиском.
Так, ця барокамера предназначена для лікувальної декомпресії. Е, також ми можемо імітувати спуск водолазів до п'ятдесяти п'яти метрів. Тобто водолаз е, сідає, якщо це тренувальний спуск, сідає е, в барокамеру, йому роблять е, штучний тиск, создається давлення, і водолаз е, якоби спускається на глибину десять, п'ятнадцять, двадцять метрів.
Угу. Як фіксується це все діло? Ми заліземо туди?
Так, звичайно, після спуску.
Коли? У нас ще попереду спуск. Зараз фельдшер має перевірити стан здоров'я рятувальників, які будуть занурюватись у воду. Це відбувається у цьому модулі. І, відповідно, він робить відповідні записи у своєму журналі, складає документи, перевіряє тиск, я так розумію, перевіряє серцебиття і так далі. І після цього приймає рішення, чи можуть водолази занурюватись, чи ні. Ну що, я в групі цих хлопців теж пройду медогляд. Це обов'язкова процедура, так?
Згідно з сто п'ятого наказу.
Постійно перед зануренням водолазу ви маєте перевірити.
Всіх водолазів абсолютно. Всіх абсолютно.
Ну що, зараз перевірять, чи придатний я, чи ні, до занурення.
Кажуть, що можу, так?
Це да, крайне.
Ну що, я пройшов медогляд, я готовий для того, щоб зануритись у це прекрасне море і випробувати це обладнання. Як і ми вже говорили, ця жовтенька п'ятнадцятикілограмова панамка Кірбі, обладнання з балоном для додаткового підсосу повітря, для резервного, як мені сказали. Е, пішов вдягати костюм. Жовтенький такий легенький кепчик, це якраз на пляж ходить. Такий, знаєш, виходиш такий. Дорога, я пішов на пляж, панамку не забудь. І ти такий <laughs> п'ятнадцять кілограм панамку на голову. Цього разу хлопці мені грузи зробили. Це значить, що я одразу піду на дно.
Отлично.
Так.
І підрегулювати подачу повітря, щоб було комфортно.
Угу. Ну що, з Богом?
Не входить? Куди дали?
Ого, вскочив.
Там надо регулювати.
Нехай цим займається профі. Ми саме зараз бачимо в роботі, як працює цей комплекс. Тобто зараз працює водолаз, саме в обладнанні Кірбі, так?
Так.
І іде перемовина.
Як самопочуття?
Все добре. Значить, те, що ми показували, якраз кабель зв'язку, кабель повітря, все працює, обладнання безпечне.
Перевіряю глибину. Зараз падає стрілка. Ось на даний час він на глибині три метри.
Десь три метри, так?
Приймайте водолаз.
Ну що, друзі, настав час, що я зараз буду випробовувати. Я вже погружався, вже виконав ряд умовних завдань і зараз маю пройти барокамеру.
Зараз ми симітуємо спуск приблизно на десять метрів. Для того, щоб перевірити стан організму, е, натренований він чи готовий водолаз піти під воду. Плюс після вашого занурення це буде вам дуже корисно.
Дякую.
Випробовуємо. Ви знаєте, те, що незвідане таке, воно трошки страшнувате. Але я думаю, що хлопці вже проходили, маю пройти і я. Важливо те, що в барокамеру з собою не можна брати ні мобільних телефонів, е, ні якихось підпічок. Ви бачите, на мені її немає, Сергій. Е, немає запальничок, якихось там металевих предметів. Все, ми готові. Як гарячий. Фух, а ти тут дихається легше. Легше дихається в будь-якому разі. Е, у кого клаустрофобія, це точно не сюди. Це перше. Друга теза. Це потрібно однозначно випробувати, тому що ну, а, ти відчуваєш, як тиск наповнює е, це невеличкий, невеличкий простір, і він давить тобі на вухо. Для того, щоб він менше давив, як завжди, як роблять водолази, вони продуваються. Спустились на два метри, продулись. Спустились на п'ять метрів, продулись. Е, сьогодні ми п'ять чи шість метрів е, якби спустились. У цій барокамері можна проводити умовно тренувальні спуски, тобто людина звикає до того тиску, який відбувається на глибині. А також, відповідно, коли людина довгий час працює на глибині і їй треба відновитися, тобто водолазу треба відновитися після роботи, він теж проходить через барокамеру. Всі ці моменти фіксуються фельдшерами. Там є навіть кислородні маски, які додають кисень, якщо стане там, можливо, погано, або треба додати кисень людині. Взагалі, комплекс нереально крутий. Цей комплекс не має аналогів. Його устаткування є багатопрофільним і особливо незамінним при довготривалих роботах. Можна тільки уявити, скільки роботи буде у наших водолазів після звільнення усієї акваторії України. Працюємо далі.